Його відкриття – це ще один крок до полегшення процесу адаптації внутрішніх переселенців у Харкові. У місті за ініціативи міського голови Ігоря Терехова, представництва ООН та інших партнерів було відкрито сучасний простір – хаб, що отримав назву «Свій». Кожен, хто переїхав жити до Харкова під час війни з області або з інших регіонів України, для нас є саме таким – своїм, зазначають у міськраді. Робота центру, що розташований у Шевченківському районі, буде зосереджена на підтримці ВПО і вирішенні їхніх проблем.
It is a great honor to be here.
Для мене велика честь відкривати цей хаб, цей простір з харківським міським головою. Харків залишається основним регіоном походження переміщених осіб, а також другим регіоном за прийомом людей, які тікали від війни. ООН та його партнери постійно підтримують людей у Харкові, і ця підтримка охоплює понад чотириста вісімдесят тисяч осіб, які користуються послугами захисту, грошової допомоги, отримують предмети першої необхідності, а також є допомога з ремонтом будинків. Нещодавні масові атаки на Харків призвели до загибелі людей, поранень, руйнувань будинків і життєво важливої інфраструктури. Проте навіть тут харків'яни показують свою стійкість. Саме у цьому хабі люди можуть отримати деякі послуги від ООН та інших партнерів.
Для нас це дуже важливо. Це простір для вимушених переселенців, для людей, які були вимушені кинути свої міста, бо вони були під окупацією. Крім цього, вони переїхали до нашого міста, міста Харкова, і ми сьогодні створимо все можливе для того, щоб люди якнайшвидше адаптувалися до більш-менш нормального життя. Тут відкрито дуже багато послуг. В єдиному такому просторі можна отримати послуги і ЦНАПу, і юридичні консультації, і психологічну допомогу. І в майбутньому тут буде філіал центру зайнятості, де люди зможуть знайти себе працю, роботу, перекваліфікуватися. Це дуже важливо сьогодні. Крім цього, можуть отримати тут матеріальну допомогу, продуктову, харчові набори.
Тому цей простір дуже важливий. Це перший такий досвід у нас, але я впевнений, що нам потрібно декілька таких адаптаційних просторів для того, щоб люди мали можливість в різних районах міста Харкова отримувати такі послуги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.